Повномасштабне вторгнення, дитина, у мене було дитині місяць і 4 чи 5 днів. Почалися вже сильніше обстріли, вже почалися і в місті вибухи. Вирішили переїхати до міста Лисичанськ. Я їздив, працювали через сутки і кожного дня, получається, ну, кожен день, получається, я їздив з Лисичанська в Попасну на роботу і з роботи за 40 кілометрів до дружини. Переживали більше, мабуть, за дитину, щоб було все спокійно, тихо. Рішення приймалося спонтанно. Виїжджаємо, виїжджаємо, все, поїхали. Собралися, собрали вещи і поїхали. Зняли там житло, а від Лисичанська рядом город, этот, місто Сєвєродонецьк. Ну, там скільки там кілометрів, мабуть, 10. Ми зняли житло, якраз вікно виходило на Сєвєродонецьк. На п'ятому поверсі ми знайшли житло. І воно повністю все місто, весь Сєвєродонецьк, як на ладоні, через вікно видно було. І з 24 лютого почали обстрілювати теж Сєвєродонецьк хаотично. І це все в вікно було видно, все чутно, видно було, як прилітає по будинках. Періодично дружина спускалася в підвал з дитиною, бо були періодично і прильоти по місту, по Лисичанську. Приїжджаєш на зміну, зразу переодягаєшся в брудний одяг, бронежилет і все, в машину сів і поїхали працювати. В часті з'являлися ми рідко, бо були перенаправлення з одного місця в друге, бо обстріли були щільні міста. Виїжджали на один будинок, потім по рації передавали, що вже там рядом ще десь обстріл, будинки. Ну, будинки в основному були всі порожні вже. Людей не було, люди вже повиїжджали, деякі ховалися в підвалах у себе. Випускали з ципків, спускали домашніх собак, відкривали сараї з хазяйством. Це в частному секторі. Світ зразу отрубився, газ, газові служби періодично восстанавливали, але ненадовго він теж пропав. І газ, і світ, коротше, і зв'язі не було, нічого не було вже. Связь була, це періодично випадало, що зв'язок, якщо проб'ється, то набереш дружину, спитаєш, як справи, і все. Буквально одну-дві хвилини більше, і все. 16 березня це перший раз обстріляли частину нашу пожежну, і І я вирішив, що пора десь далі їхати вже, бо були сильні обстріли Сєвєродонецька, і прилітало в Лисичанськ, і вирішив я, що пора вже виїжджати далі, бо вже стало вже по трасі вже танки йшли наші, тягли ж артилерію, ну все за собою, що вже ніяк було на роботу з роботи вже було тяжче добиратися, бо вже були колони йшли, затори були. І почали ж обстрілювати частину. І тоді я вирішив, що треба виїжджати. А потім приїхав і о 3-й годині дня дзвонить начальник і каже, що евакуйовується вся частина до міста Бахмут. Ну, від Попасної до Бахмута 40 кілометрів було розстояння. Просто і люди жили собі спокійно, все було нормально. Загострюватись почало в Бахмуті вже десь 22-25 березня. Прилетіли перші ракети. Я зрозумів, що пора, якщо почали вже сюди ракети летіти, то пора вже виїжджати. Сіли вдома, поговорили з дружиною, з матір'ю, з бабулею, що треба далі їхати. І 29 березня ми вирішили, що треба виїжджати. Ви знаєте, я був у шоці. Я ніколи не думав, що бувають такі добрі люди, що так можуть тепло зустрічати, ну, допомагати зразу чимось питати, які проблеми, чим допомогти. Ну, скажу так, залишилась одна прописка. Більш нема нічого. Більше там життя нема ніякого у мене, нема нічого. Ні мого житла, ні дружини, нема нічого. Просто, я ж кажу, точка на карті залишилась і прописка. Все.